Привіт! Я не побоюся сказати, що зараз ми знаходимося на лівобережному аналозі Оболоні. Навіть назва така ж милозвучна – Русанівка. Хто був тут, мене зрозуміє. Оновлений парк, лавочки, навіть дещо з пейзажної алеї. Але про це трошки згодом. Рушаймо у подорож.
Нариси древнього міста.
Кияни можуть кожного дня їздити повз цю місцевість, а так ніколи й не дізнатися, що це чи не перший в світі штучний острів, який в свій час був намитий та забудований житловими будинками і гарною набережною. З історії відомо, що урочище Русановка на лівому березі Дніпра існувало вже за часів Київської Русі. Після розпаду могутньої держави місцевість іменувалася селом Русанов, що не раз згадується в документальних джерелах. двадцяте століття кардинально змінило Русанівку. На намитих грантах виріс цілий район, один з перших в цілому світі, збудований за подібною технологією. Острів, що з'явився в результаті, був огороджений каналом глибиною в три-чотири метри.
Напевно, саме як пам'ять про неймовірний подвиг будівельників та всесильність людини над природою, прямо посеред каналу встановили п'ятнадцять великих фонтанів з освітленням. І в останній третині двадцятого століття це дійсно було чудовим явищем, яке не міг оминути жодний фотограф. Сьогодні ж фонтани або взагалі не працюють, або ж викидають воду на три-чотири метри проти тридцяти, що були колись. На ремонт необхідно три мільйони гривень, проте нашим чиновникам зовсім не до цього.
Цікавою особливістю Русанівки є те, що вона переповнена переважно дев'яти- та шістнадцятиповерховими житловими будинками. Серед усіх є лише одна споруда, що була додана після закінчення забудови у сімдесятих роках. А отже тут вже понад сорок років все тихо. Пояснення цьому логічне, на острові просто немає місця під нові зведення.
Особливої уваги заслуговує сама набережна. Серія скульптур, що розташована тут, дуже нагадує персонажів пейзажної алеї. Воно й не дивно, адже і ці, і інші були встановлені в рамках одного проекту. Подібні скульптури також можна знайти і в парку Тараса Шевченка, і на Дніпровській набережній.
Зовсім нещодавно з приводу Русанівки та набережної звучали просто таки фантастичні заяви. Найабсурднішою серед них є бажання урядовців побудувати тут другий фунікулер. Серед більш вірогідних – встановлення додаткових лавочок та дитячих майданчиків. Ну а поки відвідувачі місцевості мають змогу в літню пору року позасмагати на невеличкому пляжі, полюбуватися на качок, а також відчути романтику нового тисячоліття. Розташована Русанівка біля станції Лівобережна червоної лінії метро. Від неї необхідно трохи пройтися вниз вулицею Раїси Окіпної та подолати місток.
Колись тут я шукав і знайшов для себе відпочинок від Єврочемпіонату дві тисячі дванадцятого року. Сьогодні ж Русанівка стала чудовим місцем для ранкової прогулянки нашої знімальної групи. Приїжджайте сюди і ви. На цьому сьогодні слід прощатися. Наступного разу насправді ми побуваємо зовсім недалеко звідси, у районі, що дещо нагадує морське містечко. А ще туди слід приїхати, щоб трошки підкачатися. Мені вже набридло казати, що коментарі лишайте під цим відео на YouTube або ж на електронну пошту, ви самі все знаєте. Ну і звичайно, підписуйтеся на наші офіційні сторінки. На все добре!